Вітаю всіх! Ну що, продовжую роботу над оцим светриком. Це светр в'яжеться для родички. Про це замовлення я вже розказувала трошки. Значить, відв'язала я реглан. Це все спицями. Горловинка, кетлівочка і реглан зв'язала я на спицях. А ось це полотно смугастеньке я в'язала сьогодні на машині. Хочу показати різницю. Спинку я зв'язала годинки три тому, а перед я зв'язала щойно, зняла з машини. І на машині воно так, знаєте, дуже розтягнуте. І зараз це виглядає ось так. Спинка довша від переда. Але до завтрього на передній частині полотно теж стабілізується і буде воно все одної довжини. Зняла я на спиці, буду в'язати резиночку спицями, і резиночка буде фіолетова. Завтра планую, хоча хочеш насмішити Бога, склади план, але все-таки завтра планую зв'язати хоча б один рукав. Користуюсь я ось такими тросиками, не знаю, як вони правильно називаються. Ну, в принципі, як не дивно, зручно, особливо для рукавів. Хочу зв'язати хоча б один рукав, і в мене дуже мало залишається вишневого кольору, вишневої пряжі. І це треба мені розділити на два рукави, мабуть, з, як на початку в'язання, бо в'язатиму ж я звідси, то буде смугастий, а далі піде фіолетовий колір. Замовниця мене не обтяжувала сильно своїми бажаннями. Єдине бажання, щоб в районі грудей була саме оця пряжа. Вона м'якенька, вона тепленька, вона приємна до тіла. Так що, а ця фіолетова — це напівшерсть, вона трошки грубіша від вишневої, але все одно. Чесно скажу, була задумка в мене зв'язати ось таким візерунком, жакардом.
Але потім я вирішила зв'язати просто смугастим варіантом. Два рядочки вишневого, два рядочки фіолетового. Ну і ось так виходить. А резиночка буде, як я вже сказала, фіолетового кольору. Чого не в'язала саме оце? Того, що я зрозуміла, що це буде довга пісня. Так, ну і йде фокус. Ось. Це буде довга пісня, а пуловер чи светрик цей треба вже віддавати, тому поки що десь дівся фокус, ну то добре. Тому поки що, ось, поки що без жакарду. Як я вже й казала, хочеш насмішити Бога, значить, придумай план на день. <laughs> Ви думаєте, в мене було коли в'язати? Ні, правильно, не було. По-перше, у нас дві години не було світла, а в мене кімната темна і в'язати там, ну, не виходить. Але сьогодні день пиріжків. Пиріжків з яблуками, зараз покажу. Та-дам! Пиріжки жарені з яблуками, пиріжки печені з яблуками. А ще виявилося, що у нас і хліб закінчується. Тому, звичайно, замісила тісто, і треба до вечора спекти хліб, бо ввечері в мене завдання вне дома, так сказати. Так що зараз запалила духовку і спечу хлібчик, поки я дома. Да, а коли я буду в'язати, мабуть, завтра. Але на дворі хмарно, в кухні темно і картинка не дуже якісна. Але що я зробила із светриком? Це те, що я зробила розрахунки на рукава, і це вже легше. Тому, може, завтра в мене вийде пов'язати. Хоча на завтра в мене сир варить.
Ну, добре, якось справлюсь. Добрий вечір. Щоб не закінчити відео на незрозумілій ноті, я вже вдома. Сьогодні вигуляла свій пуловер синенький із снудиком. Комфортно. До речі, питали мене, чи ніде нічого не тягне. Ні, дівчата, він дуже комфортний. Я сама не вірила, що така модель може комфортно сидіти на мені. Але я справді задоволена цією моделлю і ніде нічого не тягне, все, все дуже класно. Я ж хліб пекла. Ну, це ж треба ж показати, що я ж пекла хліб. <laughs> Да. Е, колись теж мені писали, що чого, чого хліб печете вдома. Цей рецепт мені дуже сподобався, і я ним користуюся вже, мабуть, років шість, так точно. І хліб печу тільки вдома. Е, є періоди, особливо влітку, коли дуже жарко, а печу я у газовій духовці, в печі не вмію пекти. І піч у нас є, але ми нею дуже рідко користуємося, тому що піч треба натопити, щоб спекти в ній хліб або пиріжки. Звичайно, по смаку, по запаху хліб в газовій духовці чи в електричній духовці, він зовсім не рівняється, він і близько не стоїть біля випічки, яку ми отримуємо із печі. Але піч і я – <laughs> це речі несумістимі, як то кажуть, на ви і пошепки. Але печу хліб в газовій духовці, дуже він мені подобається. Та подобається не тільки мені, бо влітку, коли було жарко і, знаєте, там за сорок у нас смалило, е, і це просто нереально пекти хліб, то ми купували. І десь з тиждень купленого хліба нам вистачило. І я тоді уже увечері, <laughs> скажімо так, на ніч замішувала тісто і випікала хліб. Тому що те, що... Ні, є, є, я не буду казати, є дуже смачний хліб, але він дуже дорогий. А той хліб, який ми купували, ну він так, на раз-два, а далі вже ти його їсти не хочеш. Хто хоче похудати, то купляйте, <laughs> купляйте хліб в магазині. Ой, дівчата, ну все.
На цьому сьогодні вже все. Всім мирної ночі, гарного, спокійного настрою. Бережіть себе, своїх рідних, а я вже піду спатки. І сьогодні я точно вже в'язати не буду. Ой. Всім пока-пока.